Неправильна. 30-річна Юля стала містянкою 4 роки тому. З рідного села на Поділлі вона змушена була виїхати. Важкі спогади не давали їй спокійно жити. Я вирішила переїхати у велике місто у 26 років, бо в рідному селі мені не було життя. У нас в селі на Поділлі не прощають помилок і дуже жорстко засуджують дівчат, які пішли неправильним шляхом. Причому поняття «неправильний» – це коли дівчина не поспішає якнайшвидше вийти заміж, народити дітей, завести господарство, а намагається знайти своє місце у цьому житті. Зустріти кохану людину, здобути освіту, як жити з чоловіком, якщо він тобі огидний. Для мене завжди було важливо зустріти саме ту людину, яка б мене кохала і поважала, але, на жаль, усі ці спроби призвели до того, що мене почали називати гулящою. У спину говорили: «Он пішла, мати одна нічка». Насправді я не відчуваю себе винною ні в чому. У 17 років на другому курсі коледжу я познайомилася з хлопцем, мама якого українка за національністю, а тато грузин. Його батьки зі старшим сином переїхали в Україну, коли в Грузії почалася війна, а Сашко народився тут. Зовсім юні ми закохалися одне в одного, зустрічалися майже 2 роки. Сашко був старшим від мене на 3 роки, закінчував університет. Коли я завагітніла, всі 9 місяців обіцяв, щойно знайде роботу, ми одружимося. Мої батьки їздили до його родичів, щоб домовитися про весілля, але вони з порога почали кричати, що дитина не від їхнього сина, хоча мене завжди гарно приймали. Я ж, наївне закохане дівча, не зважала на протест батьків Сашка і своїх не слухала. Хоч мій тато пропонував, щоб Сашко переїхав жити до нас, той не погодився, але далі торочив про одруження. Після народження донечки він мені зателефонував і сказав, що одружувати зі мною не буде і дитини не визнає. Так я стала матір'ю-одиначкою, а через кілька місяців після народження Міланки Сашко поїхав у столицю на роботу. Кажуть, там одружився, та скоро дружина його вигнала. Де він тепер, не знаю. Хоча, мабуть, варто було змусити його пройти експертизу ДНК і подати на аліменти. Моє життя стало пеклом. Я жила разом із батьками, які мене соромилися, а мама на внучку навіть не дивилася. Добре, що тато її полюбив. Купував все необхідне, нянчив. Дякуючи татові, мама не вигнала нас на вулицю.
Через рік я зустріла хорошого хлопця, працьовитого, спокійного. Здавалося, він мене покохав і мою донечку сприйняв. Розписалися з ним, прожили 2 роки, але не зійшлися характерами. Тому довелося розлучитися без образ і взаємних претензій. Після розлучення ніяких серйозних стосунків у мене не складалося. Мама відкритим текстом казала: не намагайся нікого знайти, у тебе нічого не вийде, кому ти потрібна з причепом. Батько ж навпаки підбадьорював, казав, що знайде гідного чоловіка для мене. Але ці слова дошкуляли мені ще більше, аніж мамин причіп, як вона називала свою рідну внучку. Тато дотримав своєї обіцянки і одного разу, повернувшись з донею додому з прогулянки, побачила сватів на порозі. До мене посватався чоловік із сусіднього селища. Тоді ми побачилися вперше. Він був негарним, грубим, та й батьки його були не раді такій гулящій невісті. Хоч зовні я їм сподобалася, ще пак. Мені 25 років, а йому 39. Чому він до такого віку жодного разу не одружився, незрозуміло. Мабуть, довго перебирав або дівчата не поспішали виходити за такого неприємного кавалера. Я сказала своїй мамі, що мені не подобається наречений, а вона аж шипіла від злості, мовляв, тобі вибирати не доводиться. А він – чудовий шанс. По-перше, чоловік багатий, має власні великі сільськогосподарські комплекси, кілька ресторанів, техніку. По-друге, він хоче дітей і радий, що є донечка. Я не стала чинити опір, мені раптом здалася така перспектива непоганою. Через тиждень після сватання майбутні свекор та свекруха надіслали звістку, що весілля скасовується. Я здогадалася про причину, але нічого не сказала батькам. Згодом до нашої родини дійшли чутки, що вони злякалися зіпсувати свою репутацію. Добрі люди підказали, що не варто їхньому синові одружуватися з неправильною дівчиною, у якої дитина невідомо від кого. Я зрозуміла, що одинока мати – це тавро. Через кілька років тиск з боку батьків став просто нестерпним. Тоді я забрала Міланку і виїхала в нікуди. Слава Богу, на моєму шляху нарешті зустрілися добрі люди, які допомогли і з роботою, і з житлом.
До своїх 30 років я досягла багато чого. Знайшла хорошу роботу, купила машину і заробила грошей на початковий внесок з іпотеки. Тепер я живу разом із донечкою та офіційним чоловіком, який став для моєї дитини татом не лише за документами, а насамперед за волею серця, у гарному місті, у своїй власній квартирі. Через кілька місяців у Міланки народиться братик. З батьками зрідка спілкуюся, я все їм пробачила.